Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі першого пункту, задача 52. На стороні АС трикутника АБЦ позначили точку D та Q, що у нас будуть рівні кути і рівні відрізочки. Відразу скажу, задача, на мою думку, досить хардкорна, тому готуємося сприймати. І так, АБЦ. Позначено точку D, ну тут дивіться, з урахуванням того, що нам треба довести паралельність, да, де є АБ. Тобто, що у нас буде якась бісектриса АЕ ось тут. І значить, точка D вона має бути десь тут, ну, щоб оця паралельність була. Тобто отут, або десь там за точкою А, ця точка D обиратись не може. Ну, це так. Я просто поясню, як я приблизно будую цей малюнок. І так, давайте, щоб у нас паралельність була. Ну, принаймні паралельність. Тому що відрізки, звичайно, тут будуть неоднакові. І так, оце точка Е, оце точка Д. І що нам сказали? Що кут АБД дорівнює куту BCD і АБ, тобто ось цей відрізочок, дорівнює ДС. І треба нам довести, що ДЕ паралельно АБ. Ну, знову ж таки, доведення паралельності прямих у нас може бути за допомогою або перехресних кутів, або суми односторонніх, або рівності відповідних кутів. Тобто, знову ж таки, задача спирається на те, що треба тут буде якісь кути шукати. Але на відміну від минулої задачі, ми бачимо, що кути наші тут досить незручно стоять, тобто ніяких чотирикутничків та кіл, принаймні на перший погляд, я тут не бачу. Звичайно, це планіметрія. Планіметрія має дуже багато різних розв'язків, тому, можливо, не допускаю, точніше допускаю такий варіант, що тут є якийсь більш елегантний розв'язок із додатковою побудовою, якось, можливо, повернути щось, можливо, добудувати, щоб там на цю рівність досить симпатично вийти. Я тут багатьма способами пробував і намагався я, так скажімо, від зворотнього розкрутити, тобто сказав, що нехай ДЕ паралельно АБ, тоді там такі-то кути рівні, намагався я вийти на якісь чотирикутники, не вийшло у мене нічого, тому повернувся до свого першого варіанту, це просто декілька разів використати властивість бісектрис. Ну, власне, нам тут, на відміну від минулих задач, дали рівність відрізків. Рівність відрізків натякає на те, що або треба якусь симпатичну допобудову, щоб десь там або рівнобедрений, або рівносторонній трикутничок вийшов, Або натякає на те, що тут буде справа не з колами і вписаними чотирикутниками, а з подібними трикутниками. Чому? Тому що коли ми знаємо рівність відрізків, або коли ми знаємо, як там, наскільки один відрізок більше чи менше іншого, ми можемо працювати із відношенням. А відношення у нас виникають, коли ми доводимо подібність трикутників. Тобто ідея наступна – довести там подібність оцих двох трикутників. Тоді, в принципі, ДЕ паралельно АБ за лемою, ну тому що там оці кути, наприклад, однакові, чи там оці, які захочеться. Ну і, відповідно, задача буде розв'язана. Ну, давайте оцю точечку я позначу точкою О, вона мені знадобиться. І тепер давайте просто почнемо. Нехай АБ це А. Тоді ДС це також А. І так, тобто АБ дорівнює СД дорівнює А. А відрізочок АД я позначу буквою Б. І так, відповідно, якщо ми це з вами зробимо, ми можемо сказати, що оскільки АЕ це у нас бісектриса, а в трикутнику АБЦ кута А, то АБ відноситься до АС, тобто прилеглі сторони, як ті відрізочки, на які гіпотенуза наша ділить, о, вибачте, бісектриса наша ділить третю сторону. Тобто АБ до АС, як БЕ до ЕС. АБ це в нас А, а С це в нас А плюс Б. Тобто ось це у нас якесь альфа А, оце у нас якесь альфа на А плюс Б. Тобто їхнє відношення буде таким самим, як АС до АБ. Ну, чудово. Тепер давайте трішечки пограємось з куточками, тому що цього поки що нам замало. І так, давайте я скажу, що ось цей кут у мене буде альфа, ось цей кут у мене також буде альфа, ось цей буде бета, ось цей буде бета. Тоді, власне, неважко здогадатись, що, ну, це, наприклад, буде 180 мінус альфа плюс бета. Да? Давайте тоді ось цей скажемо альфа плюс бета. Це як зовнішній кут трикутника АОБ, зараз я це запишу. І так, кут БОЕ у нас альфа плюс бета, це зовнішній трикутника АБО. Ну, це альфа, це бета. Оцей кут був би 180 мінус альфа мінус бета, а цей тоді суміжний альфа плюс бета. І так, це, скажімо так, з одного боку. Що ми можемо сказати ще в цій конструкції? І так, давайте подивимось. І так, давайте подивимось на кут ОБЕ, це ось цей кут. І з трикутника АБЦ нашого великого, що ми скажемо? Що це буде 180 мінус. Дивіться, тут альфа, тут бета, тут бета. Тобто мінус 2 альфа, мінус 2 бета. Але тоді кут БЕО, це знову ж таки з трикутничка БОЕ. Дивіться, ось цей кут, да, він буде 180 мінус. Ось цей куточок у мене 180 мінус 2 альфа мінус 2 бета. Оцей альфа плюс бета, тобто на цей буде приходитись також альфа плюс бета. Так, на цей буде приходитись також альфа плюс бета, а це буде означати, що трикутничок БОЕ у нас є рівнобедреним. А тобто БО дорівнює БЕ, ну і давайте скажемо, да, що воно виходить дорівнює альфа на А. Тобто цей трикутничок у нас буде рівнобедреним. І так, чудово, це буде альфа А. Тепер давайте скажемо, що АО це буде бісектриса трикутника АБД. І так, АО це у нас бісектриса. Ну, отут я б ще, звичайно, дописував якого трикутника, да? Щоб було зрозуміло, отут я працюю з трикутничком АБЦ, а отут я працюю з трикутничком АБД. Так, тоді АБ до АД, так само як БО до ОД, АБ це А, АД це Б. Тобто це можна як альфа А на альфа Б. Тобто ось це у нас буде альфа Б. Так, ну, начебто, а тут ми сказали поки що усе. Так, а потрібні відношення ми, здається, записали. Дивіться тепер, яка краса. І так, БД у нас складається з двох відрізків БО плюс ОД. Це буде альфа А плюс альфа Б. Це буде альфа А плюс Б. І це те саме, що ЄЦ. І так, давайте ми тоді скажемо, що у нас ЄЦ і БД буде однакове. А тепер просто візьмемо і подивимось на оці два трикутничка.
Вони рівні за двома сторонами та кутом між ними. І так, значить, трикутник АБД дорівнює трикутничку ДСЕ. А з цього буде випливати, що сторони АД і ДЕ у нас також рівні. АД і ДЕ, ці сторони у нас рівні. Так, АД і ДЕ. Ці сторони рівні, а це буде означати, що трикутничок АДЕ є у нас рівнобедреним. І так, а це буде означати, що трикутничок АДЕ у нас рівнобедрений, а отже і відповідно кути ЕАД і так, ЕАД і АЕД будуть дорівнювати альфа. Тобто ось цей кут у нас також буде альфа. І так, ну чудово. А тепер давайте подивимось, що у нас оце за кут, що у нас оце за кут. І так, кут АБЦ. Це буде отут бета плюс 180 мінус 2 альфа мінус 2 бета. Це 180 мінус 2 альфа мінус бета. А кут ДЕЦ, ось цей, да? Це буде 180 мінус. Ось цей кут у мене альфа плюс бета, і ось цей у мене альфа. Тобто мінус альфа плюс бета і плюс ще альфа. Це буде 180, альфа плюс альфа це 2 альфа і бета. А з цього ми зробимо висновок, що, давайте отак ще я запишу, що кути АБЦ і кути ДЕЦ це у мене відповідні кути при прямих АБ, ДЕ і січній який АЕ. Ось, а з цих трьох пунктів буде випливати, що АБ паралельно ДЕ, що й треба було довести. Ну, я посидів над цією задачкою трішечки, тому таке, да.
В рамках, напевно, контрольної роботи, ну, я не знаю, якщо вона і розв'язується, то це, мабуть, досить класним матапаратом треба володіти. Тому що в мене пішло, ну так, багатенько часу. А тим не менш, да, отакий спосіб трішечки лобовий. І чим мені ще подобається такого плану задачі, подивіться на те, що ми використали. Ми, формально кажучи, крім властивості бісектриси, нічого й не використовували. Просто двічі властивість бісектриси. Ну, трішечки кути порахували. Все. Тим не менш, задача, на мою думку, в рамках якоїсь контрольної роботи просто непід'ємна. Тим не менш, з цим ми розібрались, задача 52 розв'язана.